Файнець. Чудові. Розмір такий, ух. Гори парують. Дощик падав трошки. Вітаю. Сьогодні у нас є 9 червня. Погода. Вночі падав дощик. Зранку так було сонячно трохи. А поки дійшов до своїх грибних місць, то вже бачу, береги знову затягнули хмари. Можливо, буде падати дощик. Ну, дощик то добре. Дощик то завжди добре. Тепер температура така, ну, якраз так чудово ходити. Десь 17-18 градусів. Комфортно, не спекотно. Не був я на своїх грибних місцях вже так давненько. То завжди так. Після такої перерви завжди цікаво, що там на грибних місцях. То тому сьогодні йду перевірю. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. А в лісі після таких спекотних днів то така свіжість після нічного дощику, прохолода, краса.
Така тиша в лісі. Повітря дуже насичене киснем. Така свіжість є на сьогодні. Вам попадає перший білий гриб. Він так ще від минулої спеки потріскав, чекав на мене. Ось такий. Не є старий, просто потріскав зверху, то нічого. Твердий, міцний гриб. Це добрий початок. Йдемо далі. Ой, який попадає. Файнецький, о. Грибничка залишається. Ось. Її прикриваємо. Все. Гриб такий спілий, але добрий. Слимак. Добре, йдемо далі. Я так недалеко пройшов ось цей гриб, а тут є його брат. Ой, який. Чудовий. Ой, яка ніжка. Ага. Ага. Ось там біліє грибничка. Ось так. Гриб. О, ну це казковий. Ще не є старий. Чудовий. Розмір такий, ух. На, це такі два гриби. Краса. Добре, йдемо далі. Пішла до коліжанки.
Ось такий грибочок. Це такий відмерлий бук. І він на стовбурі дерева росте цей гриб. І тут, як бачимо, ось це молодий бук проріс цієї весни. Природа сама здатна відновлюватись. Старий бук відмер, впав. Ось стовбур. А молоденький на його місці проріс. Так і буде рости. Ну, який здоровий. Ну він вже старий. Ріс так, чекав на мене. А я запізно прийшов. Так і залишиться тут. Ніхто тут не ходить. Гриби так ростуть і залишаються. Добре, йдемо далі. Трошки сонечко показалось за хмар. Цей також не дочекав мене, так є. Коли тут ніхто не ходить, гриби ростуть, старіють, так і залишаються. Ну, подивіться до нього. Як бачите, він ще й чистий. Просто постарів. Чистий, як бачите. Ну, таке. Так і най залишається тут. О, тут який нам попадає. О, о. А, то не білий. Я думав білий. Це такий підберезовик. Такий спілий. Подивимося до нього. Я думав білий. Йдемо далі.
Спостерігає, хто тут ходить. Це нам попадає голубінка. Така молода. Добре. Йдемо далі. Такі грибочки, здається, баранячі роги чи як. Такі як корали. Походив, перевірив свої грибні місця. Гриби сьогодні попадали переважно такі спілі або взагалі перестарілі, які я залишав у лісі. Це все, що я сьогодні вибрав. Тут є один підберезник, чистий, голубінка і гриби. Ось. Гриби такий розмір уже чудовий. Є що в руки взяти, а цього гриба я упустив. То він згори скотився, побився. Ось, як бачите, він... Я хочу так. Ось бачите. Гриб чистий. То він побився. Ось такий результат. Вибрав трохи, є доста. Вони великі, чисті. Сковорідка буде. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.